Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. До трьох років в'язниці або штраф п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Українським водіям нагадали, що не можна робити в жару. У Київській державній адміністрації нагадали про відповідальність за залишення тварин у машині у спекотну погоду. У спеку салон автомобіля швидко нагрівається, навіть якщо машина стоїть у тіні, і може стати пасткою для вашого улюбленця. Це загрожує перегрівом, зневодненням або навіть смертю тварини. Вчені підкреслюють, що більшість тварин не здатні ефективно охолоджуватись в зачиненому, задушливому просторі, оскільки їхня терморегуляція відбувається через пришвидшене дихання, яке не допомагає в розпеченому авто. Покарання за залишення тварини в авто під час спеки включає штраф у розмірі від трьох з половиною до п'яти тисяч дев'ятсот шістдесяти гривень. У більш тяжких випадках обмеження або позбавлення волі до трьох років, або, можливо, конфіскацію тварини. Друзі, давайте задумаємось про цю інформацію. Адже не так важливий штраф, хоча це дуже неприємна річ, як саме наражання на небезпеку наших друзів менших. Крім того, повідомляється, що в київських парках і скверах встановлено поїлки для тварин, щоб забезпечити доступ до води, як для безпритульних, так і для домашніх улюбленців в спекотну погоду. Друзі, що тут казати? Згадався мій власний випадок. У мене є кішка, якій вже чотирнадцять років. Вже буде зараз от скоро в серпні місяці п'ятнадцять років. І зовсім нещодавно вона захворіла, перестала їсти, перестала пити, майже не рухалася. Я думав, що коли звернувся до ветеринарної клініки, думав, що це вже кінець. Там мені порадили, що можуть просто зробити, коротше, можуть дати укольчика, і вона безболісне відійде в світ інший. Натомість я на такі умови не погодився, я просто вечором, коли прохолодніше, виходив або на балкон, або прогулювався у дворику з нею. І вона почала відходити, незабаром вона почала їсти, трішечки пити, потихеньку оговталася, і зараз майже здорова кішка. Правда, що старенька. Можливо, свіже і більш прохолодне повітря зіграло в цьому свою роль. Так що, друзі, не забуваємо про братів наших менших і не залишаємо в розпечених автомобілях або десь в парках чи бездомних тварин на призволяще. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Можливо, у когось є своя історія з домашніми тваринами. Пишіть, будь ласка, у коментарях. А я вам дякую за перегляд, бажаю добра і до нової зустрічі!